шістнадцятого лютого в роботі двадцять шостої позачергової сесії Конотопської міської ради восьмого скликання взяв участь народний депутат України Олександр Качура.
Хочу потиснути йому руку. Хочу сказати, що попри те, що у нас якби там, можливо, різні політичні сили, які ми представляємо, да? Але зараз у нас е, така ситуація, яка показала, що е, не можна займатися політикою чи якимись там війнами, чи ще чимось, тоді, коли у нас є війна і є спільний ворог. Політика – це цікаво, це прикольно, але це коли є спільний ворог, треба ставати єдиними, ставати разом пліч-опліч і бороти ворога. Ну і, звичайно, хочу перепросити, якщо десь я гарячкував, води нема. Зразу кажу, я заборонив заносити. Так що перепрошую там за свою гарячкуватість там, чи ще щось, десь я був неправий, я це визнаю. От, що помилки робимо ми всі. От, але головне, саме головне їх визнавати і перепрошувати. Все, дякую.
Все приймається, всі роблять помилки, тому головне нам зараз бути єдиними, і в такому випадку у нас спільний ворог є.
Так, сто відсотків. Слава Україні! Шановне товариство, як зазвичай, є у нас така печальна, але і почесна традиція. Перед початком кожного засідання ми вшановуємо хвилиною мовчання пам'ять всіх наших загиблих захисників, які ціною власного життя дарують нам можливість жити в вільній країні, в мирі і в спокої. Шановне товариство, у нас е, в сесійній залі зараз присутні, е, зрозуміло, начальник відділів управлінь, представники правоохоронних органів і, саме головне, присутній народний депутат України Олександр Качура. Тому е, на початку засідання е, надаю йому слово. Будь ласка.
Шановні мешканці міста, шановні депутати, ви знаєте, для мене величезна честь сьогодні бути в рідному місті, але водночас в історичному місті. Тому що саме під Конотопом були розбиті московити, вони отримали прочуханку тоді і повторили свій шлях в напрямку російського корабля, або, можливо, перелякалися тих слів, які казала конотопська відьма наша, і втекли в минулому році.
Насправді, кожен з нас робить дуже, я впевнений, багато, кожен з депутатів, кожен з мільйонів мільйонів українців для нашої перемоги. Сьогодні ми передали, наприклад, для п'ятдесят восьмої бригади нашої славетної, наших героїв, сучасний пікап та причеп натівських стандартів для боєприпасів. Сьогодні заїхали в центральну нашу районну лікарню, передали такі зараз необхідні медикаменти. І я впевнений, що кожен з нас це робить щодня. Тому що якби ми це всі не робили, то ми б вже не могли протистояти так званій тій другій армії світу майже рік. І це однозначно так і є. Але, на жаль, у нас є на сьогоднішній день в стінах парламенту і на національному рівні, на місцевому рівні люди, які вже забули, що в нас іде війна, які думають про рейтинги, які думають про наступні вибори, які думають про те, що десь треба когось покусати, десь треба з кимось посваритися, створити якийсь інформаційний шквал. Таким чином вони працюють на ворога, на нашого ворога, на Російську Федерацію, я в цьому абсолютно переконаний. Кожен з нас розуміє, що ті люди, які так роблять, вони просто забули історію. Тому що, або не читали цю історію, тому що в той момент, коли українці починають всередині себе чубитись, вони втрачають державність, вони втрачають надію на незалежність. Ми не повинні повторити ці помилки. Ми повинні зробити з них висновки. І от в цьому залі ж фактично була величезна кількість політичних партій. У нас були різні точки зору на ті або інші питання. Але з двадцять четвертого лютого у нас є одна політична партія, яка називається Україна. У нас є одна партійна символіка – це наш державний прапор. І в нас є один наш лідер – це наш Верховний Головнокомандувач. І це тільки єдиний правильний підхід. Тому я вас всіх закликаю до єдності в цьому залі. Ви можете розраховувати завжди на мою підтримку, тому що я родом з нашого міста. Я завжди відкритий, не дивлячись на якісь, можливо, до війни протиріччя, на будь-яку співпрацю для нашої перемоги. У нас є зараз два стратегічних питання. Ми повинні перемогти, і для цього повинні всі працювати. І друге стратегічне питання – це вступ до Європейського Союзу.
І відбудова нашої країни. Далі після цього будемо сваритися, все вже там виграли.
Дасть Бог не будемо сваритися.
Да. Будемо обов'язково дискутувати, будемо все робити, але зараз ми повинні бути сильні як кулак. Тому що якщо ми будемо так по одному, нас дуже просто буде зламати. Якщо ми будемо спільні в цьому залі і всій країні, ми будемо як кулак, і ми нанесемо цим кулаком такий удар, що вони більше сюди через тисячу років не захочуть прийти. Тому символічно я хотів би сьогодні, дізнався, що поки що у нас в Верховній Раді ж ми встановили прапор Європейського Союзу, і хотів з вами порадитися. Я хотів би символічно сьогодні внести цей прапор, подарувати прапор Європейського Союзу міській раді Конотопській як наш прямий вектор розвитку. Хоча я надію, що він займе однозначно місце поряд з нашим державним прапором. Це наша головна ідея, це наша головна зараз мета. Ми всі йдемо до перемоги, за це воюють наші хлопці, за це кожен день гинуть, на жаль, наші цивільні. Тому ми в будь-якому випадку прийдемо до перемоги, до своєї мети. І слава Україні!
Героям слава! З вашого дозволу, товариство, я підсумую, присідайте, будь ласка, підсумую і хочу ще подякувати Тарасу Олександровичу Качурі за ту допомогу, яку він надає і нашому місту, і іншим містам. Зокрема, я слідкую за його сторінкою, я бачив, як ми, ну ми всі спостерігали, як він їздив, зокрема, і до Херсону в найтяжчі дні, і надавав допомогу, і багатьом іншим містам. І я впевнений, що зараз у нас відкривається, скажімо так, нова ера розвитку нашого міста, і якраз е, ті наші якісь там непорозуміння, от які там ми, от це дуже добре, до речі, я отримав сьогодні величезне задоволення, що ми навзаєм визнали якби, ну, помилки один одного і попросили один одного вибачення. Це дуже добре, тому що визнавати помилку – це п'ятдесят відсотків вирішення, а те, що ми потисли руки, це вже сто відсотків гарантія для нашого міста, для України, що буде все добре, буде все гаразд. Дякуючи Богові і зе ес у, звичайно, буде все гаразд і будемо тільки розвиватися. Ну і
Це якраз європейські стандарти політики.
так, це є європейські стандарти політики. І е, я прошу, я його зараз тут покладу. Е, поки що немає як нас закріпити, але вже на наступну сесію.
Да, ми виготовимо ще стаціонарний.
Да, на наступну сесію.
Сьогодні символічний прапор, ми виготовимо стаціонарний обов'язково прапор і наступну сесію забезпечимо.
Так. І я прошу зараз, е, щоб ми всі разом Вперше в історії в приміщенні Конотопської міської ради, щоб пролунав гімн Європейського Союзу. Якщо не помиляюся, Людвіг ван Бетховен, «Ода до радості». І я роблю пропозицію, те, щоб ми на наступній сесії міської ради вже проголосували, щоб це було у нас на постійній основі після виконання державного гімну України, щоб лунав гімн Європейського Союзу. Тож прошу всіх. Вибачте, реклама, у мене YouTube не платить, не проплачую.
На розгляд депутатів було запропоновано тридцять чотири питання, по яким прийняті відповідні рішення. Депутати перейменували ще дев'ять вулиць, назви яких були пов'язані з Росією та радянським минулим. Так, вулицю Жуковського перейменували на вулицю Андрія Мельника. Андрій Атанасович Мельник, тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки, полковник армії У Ен Ер, голова ОУН, борець за незалежність України, активний учасник Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Вулиця Конотопських партизанів стала вулицею Путивльською. Путивльський тракт. Перші згадки у тисяча сімсот вісімдесят другому році. Замість вулиці Кочемазова тепер у Конотопі вулиця Германівська. Історична назва. Вулиця отримала назву від особистого імені або прізвища Герман, власник якого міг бути першим поселенцем на території даної вулиці. Вулиця Лермонтова відтепер носитиме ім'я Семена Сапуна. Сапун Семен Семенович, український революціонер-підпільник, керівник Сумської обласної мережі ОУН під час німецької окупації, Голова товариства «Просвіта» у місті Суми у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Змінено й назву вулиці Руденка на вулицю Миколи Лемика. Микола Семенович Лемик, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот сорок перший роки, член ОУН, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому здійснив атентат представника радянського консульства чекіста Олексія Майлова, щоб привернути увагу світу до Голодомору в підрадянській Україні. Вулиця Рябошапка стала вулицею Симона Петлюри, вступає в дію з дев'ятого березня двадцять третього року. Симон Васильович Петлюра, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять шостий, політичний діяч, журналіст, літературний і театральний критик, голова революційного уряду У Ен Ер, головний отаман військ і флоту У Ен Ер. Змінено й назву вулиці Тургенєва, тепер вона є вулицею Валерія Залужного. Валерій Федорович Залужний, український воєначальник, генерал, головнокомандувач Збройних сил України. Замість вулиці Черняховського тепер є вулиця Франківська на честь міста Івано-Франківськ. Вулиця дев'ятого січня тепер стала вулицею Козинівською. Історична назва. До цього Козинівська вулиця, вісімнадцята середина двадцятого століття. Перші згадки у тисяча сімсот вісімдесят другому році. Вулиця отримала назву від прізвища Козин, носії якого були першими.